Всім доброго дня! Я дуже рада вітати всіх, хто заглянув до мене на канал. Ну що ж, після невеличкої моєї паузи, відпустки, я готова знову до роботи. І сьогодні в мене знову, дівчатка, в роботі бурштин. Бурштин ось такого е, сонячного кольору, такого жовтуватого, колір цитрину, такі от сколи. У мене три низки їх, низочки десь по шістдесят-шістдесят три сантиметри. Ось тут от дві низки, і ось уже я тут розібрала третя низочка. В попередньому відео я показувала, що я зробила ось такі намистини. От, намистини ці за допомогою шестерні. Ось самі намистинки такі в мене продовгуваті, скляні це намистинки. Ось, і е, такі намистини е, робила і є майстер-клас на каналі Марії Н. Е, хто е, зацікавиться, будь ласка, найдіть канал на Ютубі, найдіть е, відео, де е, є майстер-клас. Дякую, що вона поділилась своїм таким майстер-класом, як робити е, такі набірні намистинки за допомогою шестерні. І за кольором вони чудово підходять, і, можливо, я буду використовувати в намисті ось такі намистинки. Можливо, ще дороблю декілька, а може, не знаю, не знаю ще, що я буду додавати до ось цих сколів, до цих намистин. Звичайно ж, знову, я думаю, що і підвісочки будуть. Мені хочеться зробити з цих трьох низочок два намиста, щоб в мене вийшло, я буду старатись. Можливо, одне буде з підвіскою намисто, з підвісками, а друге намисто з, з от такими от намистинами. Так, що ще я хочу? Можливо, в цьому відео ще я вам покажу намисто, прикрасу, яку я зроблю з от таких от намистин. Це е, намистини я придбала на AliExpress. Е, вони, це браслет, був браслет. Ось тут е, два кольори браслету з таких намистин, такого жовтуватого е, кольору і такого більш коричневого. Як було заявлено в продавця, це з чого зроблені це намистини, бджолиний віск. Ну, не знаю. Ну, вони дуже-дуже схожі на бурштин. От така вдала імітація. І я вже робила одне намисто, десь у мене є. Якщо ви хочете переглянути, полистайте моє відео, і є там з прикраси з такими от намистинами. Чокер я робила там з підвіскою. Ось, і, можливо, я ще зроблю якусь прикрасу з цими намистинками. Ось. І десь в розпаковочках є е, у відео в мене оці браслети. Так що, та я думаю, вам вони трапляються, е, хто перелистує, дивиться AliExpress, ось такі браслети з такими намистинами. Ось така е, ціль, такі плани в мене, і що мені хочеться зробити і показати вам в цьому відео. Так що я буду працювати над прикрасами, і ви через секунду побачите результат, що в мене вийшло. Готові прикраси, і я вам їх з радістю покажу. Створила невеличку таку міні-колекцію з п'яти прикрас, три намиста з сколів бурштину янтаря і два чокери з намистин бджолиного воску. Намиста схожі, прикраси схожі між собою, тому що з одного і того ж матеріалу, але все-таки є деталі в кожній прикрасі, яка і відрізняє одну від іншої. Ось перше намисто на три низки зі згардою. Ось така згарда гарна. І в цьому намисті ось такі набірні намистинки, я вам вже їх показувала неодноразово. Всередині набраний е, бісер, отвір, тому що великий в цих намистинах, і по обох боках намистини цієї набірної скляні ронделі в шапочках, які фіксують цю намистинку. Зараз я вам ближче покажу. Зараз сфокусується, щоб вам було видно. Шапочки. Бачите, ця шапочка входить в отвір. Так, як показати? Ось отвір. Ну, тут я не набирала бісер, а в намисті ще набраний бісер. І ось так от вона фіксується. Так, вибачте, тут моя міні-овчарка подає свій голос. О, хазяїн. Так, а ну тихенько. Ой, ви би бачили ту собаку. Три кілограма, а думає, що він е, овчарка страшна. Гроза. <laughs> Гроза мого двору. Ой, так, ось така намистинка.
Вісім штучок цих намистинок у мене вийшло. Зробила я і е, додала в це намисто. Під'єднані три низочки до конектора, ну і карабін, і подовжуючий ланцюжок. Звичайно, в кінці відео будуть фотографії всіх прикрас і е, на манікені, як буде виглядати ці прикраси, будуть фотографії, і ви все побачите. Ну що ж, давайте роздивимось друге намисто. Ну, ось і моя друга прикраса. Теж намисто на три низки. Відрізняється тим, що тут три підвіски. Підвісочки такі нагадують мені сонечко. І тому я підібрала намистинки, де на них теж, мені <laughs> здається, зображено сонечко. Намистинки ромашечки. Такі під'єднані до таких конекторів теж круглих. На закінчення ось такі сюди ставила в кожній прикрасі е, гарбузики, такі намистинки, тому що дуже маленькі отвори в цих сколах. І потрібно, щоб був хоч трошки тросик пройшов і крімпи поставити. Е, тому от те, щоб не тиснулись між собою низки, ставила ось такі е, е, намистиночки. Так, підвісочки, дівчатка, це філігрань. Замовила якось я ці філігрань. Я не думала, щось я не почитала, що це було написано. Філігрань, чи може навіть і не було вказано, я вже не пам'ятаю. Ну, прийшли, думаю, ну що ж, а вдруг вони мені якось і знадобляться. І от, бачите, стали в пригоді. Я взяла три штучки, між собою склеїла. І так як бурштин легкий, і підвісочки вийшли легкі. Ну, але сюди вони от, ну, доречні. Ось, я рахую. Так, які намистинки покажу вам ближче. Так, зараз. Ось це намистинки круглі кольору бронзи. Зараз хай сфокусується. Ну, бачите, мені здається, що сонечко, можливо, квіточка комусь. Ось такі намистинки. Намистинки, які я ставлю на закінчення, які я називаю гарбузики. І намистиночки, ось такі сніжиночки. Зараз я вам ближче покажу. Опа.
Так, ось такі сніжиночки. Знову не фокусуються, а коли їх отак разом, виходить ось така намистинка, мені подобається. Ось отут я їх, бачите, проставляла. Ну, ось і все, що до цього намиста. Ідемо далі. Ну і ще в мене вийшла ось третя прикраса з бурштину. Це намисто на дві низки. Сюди я вже не додавала ніякі підвіски, а додала ось такі скляні намистини десять міліметрів, гранені, такого коньячного кольору або такого темного бурштину. Ось ці дві низочки я сюди до таких кілець з ланцюжку під'єднала. Карабінчик, ланцюжок подовжуючий. Так, зараз я вам ближче покажу намистинки. Ось такі гарні намистинки. І що я додавала. Зараз сфокусується. Так, так, сфокусувалося. Хочеться мені, щоб ви вам... О, ось. Ось ця три міліметри і тут дві шапочки. Одна менша, десь, напевно, чотири-п'ять міліметрів, ця десь, напевно, сім, античне золото і бронза. І ось так воно, бачите, виглядає. Ось отак виглядає. Мені подобається деколи додати меншу шапочку зверху, воно так і блиск додає. Ну, така нарядна намистинка зразу стає. Так, ну, а тепер <laughs> треба, щоб і це сфокусувалось. Ось. Ну, ось таке вийшло намисто. Воно під шийку, нарядне. Ну, його можна одягати і кожного дня. Легке, бурштин легкий, дуже комфортно в такому намисті. Ну що ж, і залишилось мені вам показати ще два чокери. Ну, ось дійшла черга і продемонструвати вам чокери, які в мене вийшли. Перший чокер з такою от підвіскою. Теж мені нагадує сонечко, присутній чорний колір, сріблястий, навіть, бачите, такі, такі елементи тут відзеркалюються. Ну, так як присутній чорний колір, я до намистин з цих додала шунгіт чорного кольору, такі плоскі намистини ронделі, гематит, хвилясті такі диски.
е, добавила. Ну і ось такі намистинки, такі бочечки, етнонамистинки. Ну, також ланцюжок, тут нержавіючка. На закінчення такі круглі намистинки. Ну, силіконовий шнур. На меморі ж проволочці зроблений цей чокер. Зараз ближче покажу вам намистинки. Так, ось ця намистинка, бочечка ось така. Великі отвори, тому я ставила сюди силіконові заглушечки від пусетиків. Так, щоб туди-сюди не їздила намистинка. Ось такий набір між е, намистинами. Ось такі намистинки. Вони, знаєте, я купляла як бронзові колір, а прийшли такі, знаєте, і не срібло, і не бронза. Незрозумілий колір. Ось. Тому сюди вони підійшли. Ось ці такі намистинки, диски. І далі отакий гематит. Менший, теж отакий диск. Ну і сама намистинка шунгіту. Ось такий набір я проставляла між е, намистинами з бджолиного воску. Так, на шиї він добре виглядає. Намистини ці, незважаючи на те, що вони такі величенькі, вони теж дуже легенькі, дуже, як і бурштин, легенькі. Тому цей е, чокер і слідуючий, е, вони, вони е, не тяжкі, легенькі. Так, зараз покажу наступний. Наступний чокер. До цього чокера я підібрала ось таку підвіску. Підвіска скляна. За кольором дуже гарно підходить до цих намистин. Зверху наклеїла хрестик, емаль. От. Між кожною намистинкою додавала диск бронзового кольору. Ось такі плетені тут намистинки, десь вони шістнадцять міліметрів розмір. І ось такі сюди ще додавала намистинки. Зараз я вам ближче покажу, які диски і яка намистина зараз фокусується. Ось, ось такі диски. Бачите? Теж там гематит двох розмірів і ось така намистинка.
Ну, ось така плетена намистинка, ну, відома всім, я думаю, майстриням. І ось такий вийшов чокер. Ну, як завжди, силіконовий шнур на закінчення, карабінчик. Ну, ось, до колекції вийшло в мене ще такі два чокери. Звичайно, всі прикраси зроблені для реалізації, на продаж. На даний момент це зараз мій дохід невеличкий до моєї пенсії. Ось, ну, потрібно ж і матеріали закупляти. Так, ну що ж, я сподіваюся і дуже надіюсь, що вам сподобались мої прикраси з бурштину, із оцих намистин, з пчолиного воску. Я буду з нетерпінням чекати ваші коментарі. Ставте, будь ласка, вподобайки, пальчики вверх. І на цьому я буду закінчувати це відео. Я ще, як завжди, поставлю фото, кому цікаво, подивіться, будь ласка. А вам, як завжди, всього-всього найкращого. Зустрінемось в наступних відео. Всім до побачення, па-па. І з вами була Уляна.